Про голодомори, три голодомори, які були на початку ХХ століття на території України. Це голодомор 1921-22 років, голодомор 1932-33 років і голодомор 1946-47 років. У першій частині експозиції розміщені документи щодо існування голодомору 1921-22 років на території Радянської України. Оскільки ця територія, оскільки Західна Україна, зокрема Тернопільщина, входила тоді до складу Польщі, то в нас є лише такі <clears throat> дотичні документи. Зокрема, це такі повідомлення про існування комітету допомоги Наддніпрянській Україні, які існували в 1921-22 роках тут у нас на Тернопільщині. І такий цікавий документ є, це про засідання Комітету допомоги Наддніпрянській Україні. Тут воно проходило в Тернополі в залі Мішанського братства 3 червня 1922 року. А також повідомлення в газетах «Вперед» і «Прикарпатська Русь» про голод 1921-22 років в Радянській Україні.